Я просто в шоці. Ледве зняв головку, тому що тут було купа шайб, які не давали стягнути її. Дивіться, з правої сторони внизу чотири шайби, справа вверху одна. Зліва унизу одна, а тут дивіться, дві шайби і гаєчка. Це взагалі. І вона не була притягнута нормально. Тут і компресії не було. Ось так. Ну, дзеркало гарне, зараз попробую протру і подивлюсь, чи є виробітка. Ось такий кулібін працював тут. Не знаю, для чого він підкладав стільки шайб, і воно, напевно, і головку перекошувало. Зараз я подивлюся, що у нас тут. Бачите, який стан, значить її недавно чухали, видно по ній. Підписуйтесь на Retromotoua, далі буде.